Збройні сили України взяли активну участь у ліквідації наслідків стихії у Чернівецькій, Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській і Хмельницькій областях. Тут, внаслідок вкрай несприятливих погодних умов на дорогах в ніч з 15 на 16 грудня утворилися автомобільні затори, в яких перебували близько тисячі автомобілів. Лише на Львівщині впродовж двох діб випало до 140% місячної норми опадів. Крім того, дощ та мокрий сніг при штормовому вітрі спричинили ожеледь, налипання мокрого снігу на лініях електропередач і снігові замети. Для допомоги цивільному населенню у Міністерстві оборони і Генеральному штабі Збройних сил України розгорнули оперативну групу, яка в режимі реального часу здійснювала керівництво певними силами і засобами. Роботи, хоча й ускладнювалися снігопадом та сильним вітром, який протягом 20-30 хвилин замітав снігом вже розчищені ділянки дороги, не припинялися ні на хвилину. Координував роботу військовослужбовців начальник Львівського гарнізону генерал-лейтенант Павло Ткачук. До ліквідації наслідків погодних умов залучили понад 350 військовослужбовців і близько 30 одиниць важкої інженерної техніки. Ще 20 одиниць військової техніки знаходилися в резерві і у разі виникнення необхідності були готові негайно вийти на посилення. Лише командування Центру забезпечення навчального процесу Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного виділило на приборкування стихії 4 одиниці техніки, в тому числі автомобільну кухню, для потреб якої завантажено 400 літрів води, чай, цукор, 200 буханців хліба та 150 комплектів сухого пайка. В разі необхідності військовослужбовці були готові також розгорнути додаткові пункти обігріву.
Оперативно був піднятий особовий склад Міжнародного центру миротворчості безпеки і Центру забезпечення навчального процесу. Прибули сюди, в цей район, де ми зараз знаходимося, і розпочали роботу. За добу було прочищено 40 кілометрів доріг від сніжних заметів. От. 300 видано людям, які опинилися в заторах, 350 дободач сухим пайком. Ну і на п'яту годину ранку була тепла гаряча їжа. Це в нас гречана каша з сушонкою, риба.
Прибули вчора вечором о 9 годині для надання допомоги у відновленні руху по проїзду в районі Ожидова.
від заметіль, які принесла негода. Ну і цілу ніч працювали, надавали допомогу в розчищуванні доріг. Раді тому, що справились з задачею, допомогли людям, які щиро були вдячні за нашу роботу, витягували з заметіль фури, машини. Ну і, відповідно, все це верталося людською вдячністю.
Впродовж кількох днів особовий склад та спеціальна військова техніка з 7 військових частин Збройних сил України працювала на розчищенні снігових заторів у Бродівському та Буському районах Львівської області на трасі Київ- Чоп.
Ми тут виконуємо розчищування доріг, допомагаємо населенню місцевому, розчищаємо машини, фури, які були, стояли, великі, там, різних держав, іноземних держав були, з Чехії, Польщі. Водії теж зупинились, допомагали їм, розчищали машини. Люди з лопатами розчищають, от ви бачите, дорогу, скільки де, багато машин розчистили, переносили навіть в руках деякі машини легкові.
Для безперебійної роботи створили запаси паливно-мастильних матеріалів, організували пункти харчування та обігріву постраждалих і особового складу.
В районе Ясенева мы провели 2 дня в снежных заметах. Хотим сказать большое спасибо солдатам Вооруженных сил Украины, которые помогают нам, людям на трассе, в этот трудный момент. Парни, большое вам человеческое спасибо.
Тим, хто потребував медичної допомоги після тривалого перебування у сніговому полоні, військові медики надавали невідкладну допомогу.
Медична служба Академії сухопутних військ на протязі доби надає допомогу постраждалим, ті, хто потребує медичної допомоги. На протязі доби надали порядка 10 чоловік медичну допомогу. Зверталися з переохолодженням, зверталися з температурою, давали таблетки, давали поради, обогрівали.
Люди у погонах допомогли з'явитися на світ двом малюкам, розчистивши дорогу від селищної лікарні, що в Олеську.
Ми вам дуже вдячні, пане Остапчук, полковник. Ми вас чекаємо в літі на Олеському замку з нашими близнятками, двійнятками, що ви нам так багато помогли. Просто я не маю слів, як подякувати, як сказати.
Роботи на трасі Київ- Чоп проводилися фактично цілодобово протягом кількох днів. Досвід військових допоміг не лише впоратися зі стихією, а й нормалізувати рух транспорту в екстремальних умовах. Вантажівки рушили, а перевізники оцінили армійський порядок, працездатність і гостинність.
Військова техніка, значить, теж прочищає дуже, значить, саме більше дали військова техніка. От як вони називаються ці роторні, да, це 4 штуки їх приїхало, звідси відчистили, звідси, бо саме сильний був затор це в Ожидові.
Боротьба зі стихією на тижні стала пріоритетом для керівництва оборонного відомства.
Коли ситуація стосовно західних областей з питань заносу певних ділянок доріг стала критичною, звернулись представники уряду, звернулись місцеві адміністрації з проханням надати допомогу силами військових, тому що у міністерства представників МЧС і частинах МЧС такої техніки важкої немає. Працюють близько 600 чоловік особового складу і більше 100 одиниць різної техніки, включаючи важку інженерну техніку.
Загалом по Україні силами та засобами Збройних сил України розчищено майже 1000 кілометрів автомобільних шляхів, евакуйовано понад 400 цивільних автомобілів, розгорнуто 10 пунктів обігріву населення, пункти дозаправки техніки.